Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановну громаду, в котрий раз ми зустрічаємося з вами тут з сумного приводу і проважаємо наших загиблих героїв, штаб сержанта Коропа Віктора Михайловича і солдата Гетьманова Володимира Андрійовича. Короп Віктор Михайлович народився двадцять третього липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селищі Радгоспне П'ятихатського району Дніпропетровської області. І в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому закінчив десять класів нашої Жовтоводської середньої школи. Після школи працював на Південному радіозаводі. В дев'яносто першому році був призваний до лав Збройних сил України. Після військової служби працював в Жовтоводській виправній колонії сімнадцять років та по вислузі років вийшов на пенсію. Потім працював охоронцем в Південному Східному гірнозбагачувальному комбінаті. Та на підставі указу Президента України про мобілізацію другого березня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу четвертим відділом у місті Жовті Води Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Був командиром взводу мінометної батареї. тридцять першого липня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання внаслідок отримання вибухової травми загинув поблизу населеного пункту Мазанівка Слов'янського району Донецької області. Віктора Михайловича залишилася дружина Марина Миколаївна та дві доньки Анастасія та Варвара.
Володимир Андрійович Гетьманов народився сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в місті Жовті Води. Закінчив дев'ять класів тут же, в школі номер один. Закінчив професійне навчальне училище номер сімдесят за професією електрогазозварювальник. І після навчання працював у ЦНІЛ. В дві тисячі десятому році також працював на гірничо-збагачувальному комбінаті. З дві тисячі другого по дві тисячі третій служив у Збройних силах України строкову службу. На підставі указу президента про мобілізацію другого квітня дві тисячі двадцять другого року був призваний на військову службу четвертим відділом у місті Жовті Води Кам'янського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Служив на посаді розвідника-навідника другого розвідного відділення розвідувального взводу розвідувальної роти Збройних сил України. першого серпня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання в бою за нашу батьківщину внаслідок артилерійського обстрілу з боку противника загинув в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. У Володимира Андрійовича залишилася мати Ольга Володимирівна, дружина Світлана, син Олександр та донька Дар'я. Збройна агресія зі сторони держави-терориста не мине просто так. Зараз ми всі відчуваємо велике горе і страждання, яке кровоточить наше серце. Але я закликаю вас всіх єднатися, єднатися усіх тих, хто живі, і дати відпір цим покидькам, які прийшли на нашу землю. Ми переможемо!
Це так буде. Зараз час великої скорботи від імені командування Збройних сил України, від імені міської ради Жовтоводської громади, від себе особисто я виражаю великі співчуття родинам наших героїв. Прошу всіх почтити пам'ять хвилиною мовчання.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Сьогодні сумний день в нашому місті, тому що ми втратили двох героїв, двох людей в розквіті сил, яким було ще розбудовувати і зміцнювати нашу державу, але вони віддали те, що є найдорожче в людини, життя для того, щоб ми жили під мирним небом. Вони пожертвували собою ради спокою нас з вами. І сьогодні ми зібрались, щоб віддати їм достойне, почесно провести в останню дорогу їх як героїв нашого міста і героїв України. Ми добре знаємо, що герої ніколи не вмирають, бо вони живуть вічно в серцях наших, живуть в поколіннях. Бо саме на таких людях ми повинні будувати нашу історію в майбутньому. Бо вони є для нас прикладом і взірцем того самопожертвування, коли віддали вони своє життя, щоб ми жили з вами, щоб наші діти могли вчитись в школі, а ми могли працювати на своїх професіях і на своїх полях і розбудовувати незалежну неньку Україну. Нехай Господь душі їхні прийме до себе, і ми віримо в те, що для них є місце у Царстві Небесному, тому що вони виконали найбільшу любов і показали її. Бо Господь заповів, немає більшої любові понад ту, хто душу покладе за друзів своїх. Вони її віддали за нас з вами. Тож нехай Господь прийме їх до себе у Царство Небесне, а нам всім хай Господь дає перемоги, мирного неба, щоб ми жили в своїй вільній і незалежній державі.
А рідним і близьким подяка за таких героїв і шана, і честь. Хай Господь оберігає, а ми, в свою чергу, повинні об'єднуватись в одну єдину українську сім'ю, щоб в єдності була сила народу, щоб показати, що ми одне ціле, і ми хочемо мирно жити, і ми хочемо вільно бути на своїй землі і розвиватись в європейському курсі. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?